Доброго часу доби, шановні слухачі! Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Увага! Нагадую головні правила. Кожному з нас дозволено все, крім того, що прямо забороняється законом. Органам і посадовим особам держави дозволено лише те, що прямо передбачається законом. Про що ми будемо говорити з вами сьогодні? Пропоную розглянути питання, чи можливо одному з батьків отримати інвалідність другої групи для подальшого вивезення сина за кордон. Як це з практичної точки зору намагаються зробити наші громадяни і скільки це коштує? І розглянемо цю тему на прикладі судового рішення Калуського міськрайонного суду у Івано-Франківській області. І це рішення було прийнято третього травня дві тисячі двадцять третього року. Ситуація наступна. Жінка, громадянка України, працювала за кордоном ще з дві тисячі двадцятого року. У липні двадцять другого року вона повернулася в Україну. Жінка, звісно, знала і про війну, як про неї не, не знати, і про те, що її син підпадає під мобілізацію. І саме з метою уникнення призову сина за мобілізацією вона вирішила вивезти сина за кордон. Як тільки жінка приїхала в Україну, вона почала шукати людей, які працюють в органах місцевого самоврядування та в медичних закладах її району, щоб ті за певну грошову винагороду посприяли жінці отримати всі необхідні документи для вивезення сина за кордон. І вже через два дні по приїзду жінка сконтактувала з особою, яка працювала на керівній посаді в одному з відділів Калуського міської, Калуської міської ради, та лікарем, який працював на посаді завідуючого хірургічним відділенням ка ен пе Калуська міськлікарня. Дані особи повинні були виготовити та сприяти погодженню експертними комісіями медичної документації про лікування жінки та затвердити її діагнози, її захворювання, що фактично в подальшому повинні були стати підставою для встановлення жінці комісією МСЕК другої групи інвалідності.
Одержання другої групи інвалідності, як ви розумієте, дало б жінці можливість переправити сина через державний кордон України як супроводжуючу особу із, як особу, що супроводжує інваліда другої групи. Це все коштувало жінці дві тисячі доларів США. Підготовка документації зайняла два місяці. В результаті лікар-хірург, який ще був і членом ел ка ка Калуської міськлікарні, склав дві клінічні виписки із медичної карти жінки про нібито проходження жінкою в два етапи в дві тисячі двадцятому році амбулаторного лікування саме в ка ен пе Калуська міськлікарня та визначив медичні діагнози хірургічного захворювання, що фактично не зовсім було враховане лікарем і фактично і жінкою. По-перше, в дві тисячі двадцятому році жінка перебувала за кордоном, тобто лікуватися не могла, її не було в Україні. По-друге, у нас існує е, система Міністерства охорони здоров'я Хелсі, всі ми про це знаємо, і в цю електронну систему обов'язково вносяться дані. А отже, в Хелсі дані лікар заднім числом, задніми числами внести не міг. В подальшому лікар-хірург, як член ел ка ка Калуської міськлікарні, склав також письмове направлення жінці на МСЕК. І ось п'ятнадцятого вересня двадцять другого року у супроводі лікаря жінка прибула до МСЕК. При цьому лікар надавав їй вказівки щодо поведінки та спілкування із членами МСЕК. Ось вони прибули до Калуської міжрайонної МСЕК Івано-Франківського обласного бюро МСЕК. І того ж дня, після обстеження документів та також жінки, під час спільного засідання членів МСЕК було складено акт огляду та встановлено жінці другу групу інвалідності з причин, вказали загальне захворювання, і е, ця, цей висновок МСЕК, він був строком на один рік виданий. Також в зв'язку з рішенням МСЕК безпосередньо жінці видано відповідну довідку до акта огляду МСЕК. Відверто кажучи, коли я читала дане рішення, я от думала, а так просто в нас провести лікарів МСЕК, так легко їх ввести в оману, що вони, по суті діла, по підробленим документам надали акти, склали акти і надали довідки до акта МСЕК. Далі, вже через добу після рішення МСЕК сімнадцятого вересня двадцять другого року жінка разом з сином близько дев'ятнадцятої години прибули до міжнародного пункту пропуску Краківець Яворівського району Львівської області, де були зупинені працівниками правоохоронних органів. Чим закінчилася ця справа? Жінці інкримінували правопорушення за частиною другої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України», і було призначено покарання у вигляді штрафу у розмірі вісімдесят тисяч гривень. І, відверто кажучи, це жінці ще повезло, бо нормами статті триста тридцять другої Кримінального кодексу взагалі-то покарання в нас може сягати позбавлення волі від п'яти до семи років. По лікарю проводиться окреме кримінальне провадження. Фактично, за дві з половиною тисячі доларів лікар, який, я нагадаю, був завідуючим хірургічного відділення, позбувся і медичної практики, та, я думаю, може потрапити за грати. Доля сина жінки мені невідома. Саме цікаве те, що згідно даних, які вказані в рішенні Калуського міськрайонного суду Івано-Франківської області, при перетині кордону жінкою та сином були пред'явлені паспорти громадян України для виїзду за кордон, свідоцтво про народження сина, також довідка про спільне місце реєстрації матері і сина і довідка до акта огляду МСЕК. Тобто всі документи, що вимагали правила станом саме на дату перетину кордону, тобто на вересень дві тисячі двадцять другого року, всі документи жінкою і сином були подані. Через що саме на кордоні були затримані жінка і син, не зовсім зрозуміло з рішення суду. Або, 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 або слідче управління Національної поліції в нас просто дуже гарно працює. Висновок один. Якщо починаєте щось планувати незаконне, розумійте і пам'ятайте про караність своїх дій. Поки це все. В наступному відео планую готувати інформацію щодо відстрочок по мобілізації, тому обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, з попитанням перетину кордону чоловіками, відстрочок від мобілізації, мобілізаційних розпоряджень, звільнень з військової служби, отримання компенсації у випадку загибелі військовослужбовця, а також у напрямку сімейних правовідносин, спадкових правовідносин, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!